Що у спорті важливіше – досвід чи молодість? Над цим вічним питанням замислювалися представники абсолютно усіх видів спорту. Сьогодні краще з-поміж себе визначить молода команда студентів та вже досвідчена команда ветеранів. На стороні молодості грали найкращі волейболісти франкового вишу, студенти різних факультетів, яким здебільшого 20 або трохи за 20. У такому віці програвати не любить ніхто, тому бажання перемогти зашкалювало.
Звісно, що є, тому що за старе покоління буде грати наш тренер, який нас тренує багато років. І дуже цікаво показати йому, що ми дійсно, ну, готові там до першості Львова, яка почнеться незабаром і так далі.
У кожної команди свої переваги.
Наша фізична підготовка, я думаю, є на вищому рівні, ніж ветеранів, але досвід дасться чути.
Команду ветеранів склали зі спортсменів різних вікових категорій від 55 років до 65.
Ветеранський спорт дещо відрізняється від студентського. Значить, зараз дуже високорослі молоді спортсмени з потужним нападом, з якісною подачею. Але ветерани також мають досвід. У команді виступають майстри спорту, досвідчені.
У Гурзуфі на щорічній вересневій першості України серед ветеранів львів'яни вкотре були серед найкращих. На рахунку галичан у різних вікових категоріях два перших місця, чотири других та ще два треті.
Серед ветеранів ми займаємо в загальному заліку, займаємо друге, третє і навіть в минулому році зайняли перше місце.
Досвідчені спортсмени добре знали, у чому їхня сила і як використати її у грі.
Надіятися тільки на те, що ми їх переграємо за рахунок якихось фізичних зусиль, напевне, ні. Ми в основному будемо покладатися на свій досвід і на те, що ми, ну, не перший рік, не перший день в волейболі.
І це далося взнаки. Ветерани з самого початку захопили лідерство, упевнено контролювали хід подій і довели матч до заслуженої перемоги 3-1. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.